Як правильно змивати фарбування, коли в нас одночасно і знебарвлення, і основний тон? Якщо ми будемо змивати таке фарбування все одночасно, то наше знебарвлення, знебарвлюючий продукт, здатний розсвітлити нашу основу. І таким чином ми отримаємо некоректний колір. Я пропоную вам в такому випадку для початку ми змиваємо знебарвлення, дуже багато води, і саме в такому порядку змивання ви отримаєте коректний колір і на знебарвлених прядках, і коректний колір основи. І потім вже ми можемо з вами працювати в тонуванні саме дизайну. Якщо ми з вами будемо одночасно змивати і дизайн, тобто знебарвлюючий продукт, і основний колір, таким чином наш знебарвлюючий продукт потрапить на основу, і наш колір може бути некоректним, не такий, як ми його задумали. Другий варіант: ми можемо змити спочатку основу, а потім дизайн, тобто потім зняти фольгу і змити знебарвлюючий продукт. Знову ж таки, не зовсім коректно, тому що наш знебарвлюючий продукт може зробити нашу основу в некоректному відтінку. Я рекомендую для початку змити дизайн, тобто для початку змити саме знебарвлюючий продукт великою кількістю води, і після того, як ми змили водою, нанести велику кількість шампуню перед тим, як змивати основу. Саме шампунь здатен захистити наші знебарвлені прядки від попадання основного кольору. Таким чином, основа не протонує наш дизайн.